Добрий вечір, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, пішов я сьогодні в магазин і думаю: блін, хочу купити все-таки Kinder Surprise. Але у мене було 50 гривень. Значить, Kinder Surprise 40 гривень, десятка лишається. Що би таке два треба купити? Kinder Surprise і що би таке за 10 гривень ще купити? І ось що я придумав. Я купив Kinder Surprise за 40 гривень, тобто зараз ми його відкриємо. І за 10 гривень якраз рівно оцей батончик Несквік. Тому це буде найкоротша реакція. Ну, плюс-мінус там ще коментарі зачитаю. Коротше, буде коротка реакція. Ну, а зараз у нас Kinder Surprise. Сюрприз. Все, let's go. Поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на Kinder Surprise, Price, Price. Ось тепер можемо почитати коментарі. Трошки залишили сьогодні в день під роликом, під яким роликом? Під роликом з тортом. І, ну, ми почитаємо зараз вчорашні, а потім вже з Несквіком, ви зрозуміли, почитаємо сьогоднішні. Тому заходимо на мій каналчик. Це вже сьогоднішні ролики, тра-ля-ля. Дуже багато контенту. Так, дивимося, 19 число. Вчорашнє.
Блін, не пам'ятаю, треба подивитися.
11 коментарів, поїхали. Що ж, перший коментарій від Айфон Айфоновича. Відчуваю, що під цим роликом також не буде лайків. Тому, Деніс, ти знаєш, що робити. 4 лайків. Окей, закрию після цього відео. Наступний коментарій Настя Тушенцова. Чекаю завтра реакцію на торт. Якраз уже вийшов. Переходи і дивися, бо ти ще не дивилася, мабуть. Леонович, класна реакція. Чекаю завтра реакцію на торт зі смаком абрикосу. Вже вийшов на каналі. Переходи і дивися. Роман Ковальчук, класні солодощі, теж би таки з'їв. Добре, бо це дуже смачно. Містер Бістер, я чекав реакцію на зупу з чинахів, але ок, хай будуть турецькі солодощі. Я вже пояснив, що з чинахів береш ложку, капає на тарілку, і це для мене гидотно, гидко, тому не зняв. Коля Майстренко, класно, я б теж з'їв, смакота. Ну, а тож, Настя Тодорченко, я б всім солодощам поставив по 10 балів, це дуже смачно. Поставив? Ти же Настя, дівчина. Напевно, помилку вибила. Бо поставила. Ладно. Арабік Бой. О, опять сладкою люблю. Я теж. Леруся, котик, класне відео. Стрижка класна. Чекаю завтра відео на торт. Кіцюня, <laughs> Леруся, вже вийшов реакція на торт. І стрижка, дякую. Мюслі, что-то опять лайков не будет. А жаль, а жаль. DJ PS, останній коментар, стрижка 8 із 10. Ну, я би, може, навіть поставив 7, бо поки що не дуже мені подобається. 7-6 район. Коли вже далі підросте, буде краще, я би собі поставив, може би, 8-9. Зараз 6 балів, 5, не знаю. Кепку я вже одіну з Несквіком, зараз без кепки. Все, друзі, дивіться, як я відкриваю.
Та-дам! Все, давайте дізнаємося. Повторка, не повторка. Даю вам 3 секунди, щоб ви написали в коментарях, повторка чи ні. Час пішов. 3, 2, 1, відкриваю. Ха, ну новинка, новинка, опять якась машинка. Грузовик. Грузовик. З очима. Люблю очі. Грузовик з очима, народ. Що, реально очі? Тут є грузовик з очима. Блін, добре. А де очі? Де очі? Блін, очей нема. Мене намахали, очей нема. Очей немає, мене надурили. Все, дизлайк ігрушці, очей немає. Добре. Блін, от що це таке? Добре, давайте збирати. Деніс Френдлі збирає, Деніс Френдлі збирає. Сьогодні буде збирати грузовик, вик, вик. Поїхали збирати. Нова заставка. Коротше, це потрібно оцю вантажівку збирати сюди. Тільки в мене часу не так багато, друзі. Ось так, так? Потім оця штука. Блін, я не розбираю. Дирочка, так? Блін. Сюди, по-моєму. Все. Походу, в мене не вийде зібрати. Чекайте, може. Блін, а що це таке? Чекай, а, може. То знаєте, ліпше мені без інструкції. Ось тако. Так. Отако чи що? Ну-ну-ну-ну-ну. Блін, я не розумію. Це якось має бути ось так. А, дійшло до моєї макітри. І ми натискаємо на кнопку. Сюди, так? А, ось вона, фігня, дивіться. В принципі, нічого інтересного. Все. Сама найсмачніша частина зараз. Поїдання кіндера сюрприза. Поїхали. Жаль, що нема очей, ну ладно. Тепер вже не зіпсутий. До 7 листопада 22. Бо я вже не йшов в той магазин з новорічними кіндерами. Туди не йшов. Чекайте, чого не йшов? А, бо пінгвін, бо повторка постійно попадається, то я вже сьогодні не йшов. Тому я пішов інший. Тому взяв ось.
Але може 30 вже серпня. Ой, ха, походу я в минулому лишився. 30 вересня. Може, кіндера не куплю. Вже щось куплю інше, на жовтень буду купувати. Бо щось хочеться кругле деколи щось таке, а це кіндери одні. Подивимося. Може, куплю щось інше. Буде видно. Странна игрушка. Зараз поясню чого. Ще раз не топив просто. Ми скільки з вами вже цього шоколаду злопали, що воно мені вже надоїдає. Ясно, знаєте, друге діло, коли я був пару років назад малим, і мені купували кіндер раз на 3-4 місяці, я десь один раз мав. І це дійсно незабуваємі відчуття. А це вже кожних 10 днів, це вже трохи надоїдає, так. Таке справі. Все, ми з вами з'їли, ось така оцінка, як завжди. Але воно вже мені піднадоїдає. Уже цей шоколад молочний надоїдає. Коротше, дивимося ігрушку і прощаємось. Дивіться, чого странна ігрушка. Ну, по-перше, оця штука. Що це таке? Це якась людина. Це непонятно що. Оце. Типу людина, так. По-друге, тут очі, очей нема. Дизлайк. Тут я ставлю 8 балів, тут я ставлю 6 балів. Взагалі, ні, 5 балів. 5 балів ігрушці, мені не сподобалось. І дивіться. Ти нажимаєш. А, ось для чого це. Коротше, крінж, не подобається. Ну і ось така ігрушечка тупа, треба віддати комусь, малій дитині ліпше. Ото, що як дебіл буду збирати то, що мені не подобається. Добре, друзі, <laughs> я ж сам налякався, як я крикнув. Коротше, іде до всіх колекцій ця ігрушка. Ще раз покажу у двох словах. Ось, їде. Ось так. Ти диви, ще на ноги став, ну? Добре. От, бо бачите, у мене ще безпорядок від всіх моїх реакцій. Я сказав, що на 20 тисяч. Ні, на 15 тисяч, здається, підписників все це викину. На 15, так. А на 20 тисяч, може, старий канал вам покажу. Але я, можна, і старий канал і просто вам покажу без ніяких підписників. Бо там 10 навіть жовтня, але це ще не точно.
Та бо, блін, ну, в принципі, той старий канал мені дитинство подарив, в принципі. 16-15 роки. Там до 17 року я знімав. Я останнє відео виклав 17 року на старому каналі, бо потім перейшов на цей. Але, ну, як хочете, на старий канал, бо багато писав. Ну, дайте знати під цим відео, чи хочете відео про мій старий канал. Давайте, якщо під цим відео набереться багато коментарів, так, я хочу про старий канал, давайте штук 50. Тоді я подумаю і, може, знімлю у жовтні на свій старий канал, якщо вийде, якщо не забуду. Тому з вас коментарі, з мене зйомка відео. Тому все за вами. Все, ставимо до цього. Ось такі справи. Все. А на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Я прощаюся, дякую за перегляд цього відео. Пішов знімати реакцію на один батончик Несквік. Всім пока-пока, на добраніч. А, ну ви після цього відео йдете то дивитися. Коротше, пока. Друзі, поїли смачно, ігрушка крінж. Пока.